За 25 днів до кінця терміну підписання петиції. Мені соромно, я все роблю, але на сьогодні підписали петицію 10%, 2500. Бачите, які там збіги в цифрах. Тобто для того, щоб підписати її до 18 лютого, до кінця терміну, треба щодня дати 1000 підписів. Я буду вірити в те, що це можна зробити до 19 лютого, коли я прокинусь і подивлюся, скільки у нас на сайті президента підписано. Я виріс на Росі, і в той час, коли я вчився плавати і був школярем, бурхлива ріка. На ній була лише одна електростанція, гідроелектростанція у місті Корсуні. Спочатку я жив в Корсунському районі у Нетеребці селі, там вона так трохи тихоплинніша, а в Корсуні це бурхлива річка. Я започатковував на річці Рось підводне мисливство. І там така технологія, що треба заковтувати воду, як ти йдеш на глибину. Я не боявся цього робити, і це робив і в достатньо великій кількості, і зі мною нічого не траплялося. Вода була питна. Прозорість води, я бачив рибу, була до 6 метрів. Мене дивувало, майже як в морі, прозорість води 6 метрів. Для порівняння, зараз за пів метра темно, нічого не видно. Ну, мені здається, що за 10 років Рось в Росії припиниться взагалі течія. От, і я побачив, що я нічого не можу зробити. От я нічого, я активний, ну, скажімо, пройшов такий шлях великий, господарський, що знаю. Я дуже законослухняний, я знаю, що значить по-римськи dura lex, sed lex, закон суворий, але це закон. І я побачив, що закони на Росії не виконуються, нормативні інструкції, нормативи не виконуються, і вона гине. Обиватель знає, що коли слово вимовляється корупція, то це в його уяві це митниця або будівництво доріг. Повірте мені, Рось та ж суцільна корупція, і через це річка гине теж в тому числі. Всі рівні влади або не розуміють чогось, або байдужі. Але ще байдужість людей. Це вони, кожна людина, ну, мабуть, і я в тому числі, маємо дотичність до того, що занепащаються ріки. Екологія.
Тому от мені здавалося, що це може зрушити з місця, привернеться увага і зрушиться з місця. На жаль, поки що ні. І я находжу якісь, намагаюся знайти нові шляхи. Молодь можуть підписувати петицію громадяни, починаються з 16 років, тобто 10-класники вже можуть підписувати. Я працюю з багатьма ректорами і так далі, і так далі. Но, бачите, поки що тут результату такого немає. Налізли на береги, поля, дачі, будинки, зливи, стічні води не очищаються, за хабарі санстанція не відкупається від тих контрольних органів і очисні споруди неякісні. Я вам ще такі, законодавство недосконале. Тут в петиції все це передбачено, кому що доручити, аби це все негайно поправляти. Я не хочу затримувати увагу і перечитувати петицію, але хочу сказати, що ми стоїмо перед прірвою екологічної катастрофи. Основний природний ресурс гине, основний природний ресурс. Зверніть увагу, в переліку того, чим нам допомагає, дай їй Бог здоров'я, Америка, Сполучені Штати Америки, пишуть там ТТ Стінгер, кома, питна вода. Так що ж це ми, нам обломо це, а може замість питної води ще раз Стінгер написати туди, а ми візьмемося тут. Мені кажуть, та ви знаєте, якось ви оце не своєчасно, кожна копійка йде у нас, повинна йти на війну. Я це розумію, і я сам беру участь у тому, щоб це зробити, щоб кожна копійка йшла на війну. Але це не потребує зараз, не відбирає грошей. Ось ми, люди в тилу, показуємо сьогодні свою байдужість, проливається кров. Відстоїться незалежність України. Нарешті ми вийшли. Я в одній пісні написав, що одній солдат співає, наш козак співає дівчині, що кожна цятка твоя в мені буде гріти мене із середини у останній українській війні. Це має бути остання українська війна. Ну давайте ж ми тут в тилу щось таке покажемо, щоб ми мали, скажімо, право подивитися в очі герою, який повернеться з війни, сказати, ми тут не спали, ми тебе, от твої діти тут, вони купаються в річці, нема оборони, як у Корсуні санепідстанції, через те, що кишкова паличка, забороняємо купатися в річці. А хто скаже, це річка мого дитинства, а вона Зацитую Ліну Костенко: ще назва є, а річки вже немає. Я їду через Обухівщину, Кагарличину, Миронівку до Корсуня, Роставиця, міст Роставиця, а під мостом очерет, Росава, річка, а під мостом очерет. Не можна так жити, треба рятуватися. Треба розбудити всіх і владу знизу до гори. Чому я написав зареєструвався на сайті президента. Ну, дай Бог, щоб ми підписали всі цю петицію, щоб це стало загальнодержавною проблемою і вирішення це треба робити на всіх владних рівнях, і в тому числі на вихованні громадянина пересічного, кожного, починаючи з дитинства, як треба берегти те, що дано Богом, і не псувати, а наступним поколінням передавати не в гіршому, а може ще й в кращому вигляді. Для вступу досить.